Наче серце наші сюжети, Ірусь, я тобі скажу, дивитися дуже шкідливо.
То в чому проблема? Ходімо, виправимо.
Проблеми немає, тому що ми крокуємо.
Так, виправимо цю ситуацію дуже швидко.
Доброго ранку, привіт, красуня, привіт, привіт.
Привіт, дорогенький, привіт.
Привіт, красавчик.
Привіт, дорогенький.
Дениска, привіт. Як життя?
Ух ти, ух ти.
Життя зараз стане трішечки кращим, тому що сьогодні нас виспались.
Виспались? Ну все, а ми сьогодні приготуємо супер, супер healthy салат, тому що всі інгредієнти практично будуть такі здорові-здорові. Так що ми сьогодні приготуємо салат з кіноою і запечений гарбузом, і ще будуть багато інгредієнтів.
То що це за салат?
Я вже бачу знову присутню на обличчі Іри Хоменко цю незадоволеність. Що інгредієнти якісь тебе не влаштували сьогодні?
Ні-ні-ні, я бачу, <laughs> у мене тут буряк, я розумію, що мені його треба буде чистити.
Ну, почистити і нарізати, да.
Ага.
То які ще нам треба інгредієнти?
Дивись на екран.
Для приготування салату з кіноа і печеним гарбузом знадобиться гарбуз 500 грамів, буряк 1 штука, кіноа 200 грамів, оливкова олія, кориця, куркума, гранат 1 штука, салат мікс, чищений мигдаль жменя, насіння льону, сир фета 100 грамів, чебрець кілька гілочок, розмарин. Для заправки мед, бальзамічний крем, лимон, зерниста гірчиця.
Да, ну зробимо таку, знаєш, от, колаборацію, тому що от кіноа я будемо соединяти не тільки нашим гарбузом, а я ще хочу додати запечений буряк от туди, в этот салат.
Так.
Ну, щоб вона чуть-чуть був такий став.
Угу. А гранат в якості вже декоративна функція, так?
А, декоративна, да, декоративна, да, і можеш?
Це можна назвати лагідною українізацією кіноа, бо це зазвичай, коли ти чуєш, очікуєш, що там в тому салаті, можливо, буде авокадо, обов'язково буде вершковий сир.
Да. Ну,
А тут буде буряк.
Буряк.
а що ми знаємо про кіноу?
Що ми знаємо про кіно? Що це
Дуже корисна каша.
Да, звідки вона?
з кухні ф'южн, коли вона стала...
Ні, ну і Анди, де-то їжа древніх індійців, інків.
Дійсно?
Да? Они ростуть.
Майя, напевно.
Я думав, що це ранніх хіпстерів їжа.
І це не крупа, а це зернышки,
Так.
Насіння, насіння.
це насіння, да, насіння.
Так.
От так нарізали гарбуз. Трошечки збризнемо отак його оливковою олією.
Так.
Ти зробиш чай?
А я зроблю чай.
Ти крутий, да?
Сьогодні ми будемо куштувати. От я тобі зараз покажу його, як
Чабік, один бурячок чистий.
він виглядає.
Да, один достатньо, да.
Я тобі колись його радив на ранок і давав тобі спробувати. Це лунзин.
Да, о, у мене закінчились, можеш ще дати.
Та, з радістю.
<laughs>
Він якраз дуже легкий, збирається тільки навесні. Є такі чаї в Китаї, які можна зберігати там 3-5 років, вони стають кращими і смачнішими.
Немає значення. Ми от гарбуз нарізали, додали сюди, я посипав корицею трошечки і куркума.
Кориця, та.
Вони гарно от друг другу будуть поєднати. Да, от тільки не забути.
Да, це нас.
О, щоб ми ж не забули от це.
Не знаю, як тебе, хочу сказати нас, тому не буду узагальнювати.
А що це?
Це Чаба Бакош навчив.
Це миндаль.
Мигдаль?
Да.
Чаба Бакош навчив мене і, певно, і Русю використовувати куркуму, та?
Да, куркуму, да.
Куркуму.
Коли ми готуємо гарбуз, для того, щоб він мав оцей соковитий кольор.
Соковитий, да. Он доповняє, як це буде
Та.
Чабік, давай
українською?
Доповнює, доповнює, та.
висипемо сюди.
Доповнює, доповнює, да. А, ти сняв, да?
Да, я зняла, да.
Супер, супер. Добре. О Боже, я би хотів <laughs> быстро сказати, відправляємо його в духову шафу на запікання.
Давай.
А я вже трошки попрацював.
Угу.
От дивись, як виглядає наш запечений гарбуз.
Виглядає як добра робота.
Да, от надо надрізи зробити.
Угу.
Да, от. Смотри, який соковитий.
О,
Ну, зараз просто этот, його, як це сказати, сезон, да.
сезон?
Знаєш, от щоразу, коли купую гранат, перше, що я роблю, як ви думаєте?
Що ти робиш?
Відкриваю відео на Ютубі, як чистити гранат.
Да?
І.
Щоразу забуваю, як це робити. Ну, от з цими надрізами, от.
Да.
Мені це дуже важко вдається, тому що потім я весь в гранаті.
І його. От, смотри, як красиво можна
Угу.
Ага.
його. Давай ми будемо красиво викладати на тарілку, добре?
Так, у мене руки в бурячку, тому да.
А, руки в бурячки, то можеш уже зняти.
Так, гірчиця, правильно?
Гірчиця, олівка.
Вся?
Ні, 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 ні.
Не вся? Ну, зараз почекай, дай ложечку, мені все одно треба ж перемішувати.
Ні, от одну ложку.
Да.
Одну ложку.
Це французька, діжонська, боже, варіацій багато є.
Діжонська гірчиця. Да. Вот додаємо
Майстер.
Це соняшникова, оливкова?
сюди не оливкова олія.
Мед, я бачу.
А якщо вже у нас є буряк, значить, крем-бальзамік ідеально підходить для цього.
Скільки його цього крем бальзаміка?
Додавай, ну, не знаю, так на глаз. Додавай мед.
Угу.
Вот тобі
Чайну ложечку.
ложечку.
Угу.
Да. І давайте будемо збирати.
І лимон, правильно?
І лимон.
Сік лимону.
Да. От іменно так. Беремо от красиву тарілочку і викладаємо листя салата.
Смакотулечка.
Зелене завжди треба їсти багато. От, до речі, якщо ти хочеш, щоб у тебе вот это, Баланс калії і от это, ти мінімум повинен з'їсти от стільки салата в день. У нас вот столько, да.
Скільки? 300 грамів десь, да, чи скільки?
Ну, не, тут 300 немає, но желательно 300, но хоча б вот таку кучку. Його вважають стаканами, говорять, що типу, десь 7-8 стаканів повинен бути.
Угу.
Викладаємо от красиво наш гарбуз. Все. Давай трошечки. От.
А горішки ти покидав?
Зараз горішечки. От так між ними. Красиво. Вот. Да.
Друзі, то що, може, поки нагадаємо рецепт?
Ну, можемо.
Саме час.
Давай рецепт і доробимо.
Рецепт салату з кіноа і печеним гарбузом. Кіноа зваріть у підсоленій воді. Гарбуз і буряк наріжте, полийте овочі олією, приправте та запечіть у духовці. Викладіть салат, на нього кіноа, овочі, насіння граната і льону, мигдаль, сир. Змішайте всі складники заправки та заправте салат.
Да. Викладаємо кіноу.
Ага, ти зверху теж викладаєш.
Отак. Ні, кожного отак. Щоб красиво. Я люблю,
Секторально.
Покладаємо в рот мигдаль.
коли от всі інгредієнти ми бачимо, бачимо.
Мм.
Додаємо трошки фета. Фета дуже гарно з запеченим буряком. Заправляй вот туди верхушку. Да, вот так. О, красиво. Молодець. Трошечки миндаля. Миндаль, мигдаль.
І льону.
Да, вот так.
І льону.
І льону.
І ваш чайок на додачу. Іруся, тут твій. Будь ласка.
Дякую, дякую тобі, дорогеньке.
Супер healthy салат на ранок.
Давай виделочку, Денчик.
Виделочка вже на місці, будь ласка, друзі.
Все.
Час куштувати.
Смачного.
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 Так, я теж куштую.
Чабік, ти як? Тримай, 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 тримай.
Ні, я потім. А, ну давай я теж.
Давай, давай.
Ти хочеш провірити на мені, да?
Звісно.
<laughs>
Друзі, неймовірне поєднання смачних і корисних продуктів. Неодмінно приготуйте цю страву за рецептом Чаби Бакоша.
Дякую.
А поки ми потішимо вас ранковою порцією музики.
Музики.